Поговоримо із заступником генерального директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, «Орєшнік» – російська балістична експериментальна ракета Володимира Путіна, запущена по Україні у другій половині минулого місяця, була виготовлена російськими компаніями, які все ще покладаються на сучасне західне виробниче обладнання. Що зробити, щоб ці технології стали росіянам недоступні?
Давайте згадаємо, що <clears throat> росіяни роблять модулі М П К для крилатих авіабомб на звичайних трикоординатних західних станках. Тобто ми кажемо про те, що навіть цього у них немає власного, і вони активно використовують іноземні технології для того, щоб створювати свою зброю. Більше того, треба зазначити, що більшість комплектуючих, тобто там на вісімдесят відсотків можна казати, що російська зброя складається з західних компонентів і зроблена на західних станках. Тобто це є певна проблематика, яка і проблема, яка насправді допомагає більшість країн Російської Федерації. Давайте згадаємо, що активно допомагає Іран, активно допомагає К Н Д Р, той самий Казахстан активно допомагає в постачанні деяких елементів за рахунок там створення компаній однодневок, які активно постачають комплектуючі, програмне забезпечення, інші засоби. Фінансовий сектор Казахстану допомагає, наприклад, обходити росіянам санкції щодо неможливості використання банківських карток російських. Тобто в Казахстані громадянин Росії може відкрити звичайну картку і користуватися її по всьому світу. Тобто це каже про те, що, в принципі, окрім того, що накладати санкції, треба шукати і інструменти підтримання дії цих санкцій, тому що насправді є потреба спецслужб для того, щоб вони починали шукати безпосередньо компанії однодневки, фізичних осіб, які залучені до, до допомоги Російській Федерації. Давайте згадаємо нещодавне розслідування схем, коли були викриті балтійські компанії, які постачали комплектуючі, західні комплектуючі до компанії Сухого, яка займається виробництвом літаків. Тому насправді проблема доволі серйозна, і я би сказав, що головною задачею є зараз це все ж таки зменшення можливості виробничих потужностей Російської Федерації за рахунок ударів по території Російської Федерації. Ну а якщо, як заявляє пан Трамп, він незадоволений використанням американської зброї по території Російської Федерації, то нехай забере американські комплектуючі з російської зброї.
Я тут хочу уточнити один момент. Якщо я правильно розумію, то ті самі трикоординатні станки, які ви щойно згадали, то це, власне, не воєнна технологія. Це просто станки, на яких можна робити, ну, там, одну або іншу деталь. Якщо я помиляюся, поправте мене, будь ласка.
І е, ці станки могли існувати в, на російській території, скажімо, бути завезені і до дві тисячі двадцять другого року.
Правильно кажете.
Чи ні? Чи їм потрібні зараз нові станки, і вони завозять або намагаються завозити нове обладнання? З цього мого запитання випливає, що якщо це вже там все є на території, то треба просто бити і нищити. Якщо завозять, то мова про санкції і про припинення такого завезення. Чого більше в цій історії?
Давайте почнемо з того, що є розхідні компоненти, які все ж одно завозять, є програмне забезпечення, яке продовжується оновлятися на цих станках. Тому а, дієвим рішенням є і позбавлення можливості завозити, і бити безпосередньо по виробничих потужностях. І тут треба зрозуміти, що а, головним пріоритетом є НІІ, які, у яких є безпосередньо робоча конструкторська документація і еталонні зразки, з чого Росія потім а, створює свою зброю. Тому що це дуже важливо, втрата саме таких компонентів призведе до втрати технології виробництва. Давайте пригадаємо, що свого часу на початку дев'яностих, після розпаду Радянського Союзу, Росія втратила усю робочу конструкторську документацію і технології створення деяких компонентів для літаків Ту сто шістдесят, і зараз вони їх не можуть виробляти. Все, що ми бачили, це створення з старих запасів.
Якщо поговорити про окремі держави, ви вже згадали Казахстан, який допомагає обходити фінансові санкції. Тут хочеться поговорити про Китай, тому що у Китаю є, якщо я правильно розумію, чимало своїх технологічних можливостей і є така дуже своєрідна позиція щодо російсько-української війни. Яка роль Китаю в постачанні власних або західних технологій до Росії?
Давайте почнемо з того, що деякі шахеди зараз, внутрішня електроніка, двигуни з'являються здебільшого китайських деталей. Це показує про те, що Китай допомагає обійти ті складнощі, які зараз виникають, наприклад, у Ірану, для того, щоб постачати комплектуючі для Росії. Знову таки, треба зрозуміти, що Росія шукає рішення здешевлення зброї. І тут я би зазначив, що саме поява безпосередньо таких дронів, як Гербер, як Пародія, які суттєво навантажують сили протиповітряної оборони, це пошук здешевлених елементів для того, щоб далі тримати в складному стані і навантажувати наші сили протиповітряної оборони. Тобто в будь-якому випадку треба зрозуміти, що навіть Росія зараз активно використовує ті ж самі молнії, це крилоподібний, крилоподібний дрон з цією електронікою від еф пі ві дрона, тобто це здебільшого китайські елементи, і вони їх застосовують навіть по цивільному населенню в, там, в Харкові. Неодноразово заявляли про ці використання цих дронів. Тому я тут зазначив, що Китай відіграє важливу роль в можливостях створення зброї Російської Федерації.
Якщо все ж таки говорити про «Орєшнік» як про, я не знаю, символ влади, яким Путін намагається лякати, чи, чи образ сили, яким Путін намагається лякати світ. Конкретно для цієї зброї, що критичне є в світі, постачання чого можна припинити в Росію, і чи може Росія за якийсь час все ж таки це зробити сама? Давайте спробуємо уявити.
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про так званий «Орєшнік», то це, скоріш за все, модернізований Ярс, який розроблявся ще за радянських часів, і обмежена кількість виготовлена була їх. І додатково треба зазначити, що технології по масштабуванню даного виду озброєння під питанням. Чому? Тому що більшість технологічних процесів свого часу вироблялась безпосередньо Україною. І додатково треба зазначити, що деякі елементи керування, які могли би бути імплементовані в ці засоби ураження, використовуються західного зразка, але тим не менш, знов повертаючись до питання, що, скоріш за все, це модернізована стара зброя, зібрана з якоїсь кількості тих самих старих ярсів, як то кажуть. От. І тому тут, більш за все, треба працювати по самих складських приміщеннях для того, щоб унеможливити використання в подальшому даної зброї.
Щодо нашого оборонно-промислового комплексу, Україна отримала понад сто п'ятдесят мільйонів євро на його підтримку від Данії, Франції та Литви. Про це повідомляє Міноборони. Кошти будуть використані для виробництва ракет, дронів та артилерійських установок. Наскільки виготовлення саме української зброї вплине на хід війни і в який термін? Ну і знову ж таки, чи ці кошти можуть нам допомогти зробити власну далекобійну зброю, на вашу думку?
Ну, безумовно, ці кошти допоможуть розробити власну далекобійну зброю, тому що більшість контрактів, які ми виконуємо за, за державні кошти, за кошти фондів, дозволяють нам розвивати свої спроможності і пропонувати нові рішення. Щодо, знов-таки, оборонного комплексу України, треба зрозуміти, що за рахунок того, що основні виробничі потужності знаходяться на території України, це дозволяє нам скоротити суттєву логістику і додатково допомагає силам оборони у випадку пошкодження або потреби ремонту робити його в короткий термін, тобто без відправки за кордон для того, щоб там воно ремонтувалося. Тому я би зазначив, що головною метою зараз є це посилення власного оборонного сектору, створення умов для компаній, приватних компаній, які долучилися до цього, до цієї галузі, сприятливих умов для того, щоб вони могли масштабувати суттєво свій бізнес. І вкотре наголошую, що не треба казати виробникам, скільки треба виробити далекобійних дронів або далекобійних ракет, треба сказати державі, сказати, скільки вона спроможна закупити. І від цього відштовхуватися щодо масштабування виробничих потужностей. Тому що наразі маємо а, зроблене дослідження безпосередньо технологічними силами України, яке зазначається, що сімдесят п'ять відсотків українських компаній В П К не мають контрактів на наступний рік.